Who's that Pokemon? It's
Чіорі. На одній з вулиць Фонтейна знаходиться магазин одягу під назвою «Дім Чіорі». Він виглядає зовсім маленьким, але люди часто зупиняються біля нього, щоб подивитися на вітрину. Кажуть, що його власниця родом із Інадзуми, а її стиль спілкування різкий і нещадний, наче удар блискавки. Гірка доля чекає на тих, хто скептично ставиться до подібних тверджень і намагається лізти в її справи. Вони не тільки відчують поразку, а й уперше в житті опиняться у стічній канаві. Що ж сталося з дизайнером одягу з іншої країни, якщо вона не соромиться поводитись таким чином? Допитливі репортери Кур-де-Фонтейна не перестають ставити собі це питання, а щоб отримати відповіді, вони поринають у її життя в пошуках цікавих фактів, а деякі навіть вирушають до Інадзуми, щоб розпитати її рідних, друзів та колишнього вчителя крою та шиття. Непокірна, неслухняна і уперта з самого дитинства. Вона не відноситься до старших з повагою тільки тому, що вони старші. Це невтішний опис. І лише батьки Чіорі посміхаються, кажучи, що у неї незалежне мислення і величезна рішучість слідувати своїм ідеалам.